Для зарядки в домашніх умовах використовується ось такий зарядний домашній пристрій. У нього є отакий, така виделка, такий роз'єм, вставляється, запускається пристрій. Виставляємо кількість ампер, з яким ми будемо вставляти. В даному випадку мені треба лише тільки сімдесят, шістдесят сім відсотків залити, тобто це відповідає десь двадцяти п'яти амперам за вісім годин. Виставляємо, скільки нам до ночного тарифу, в даному випадку зараз дев'ять годин вечора, виставляємо плюс дві години, тобто двадцять один, двадцять два, двадцять три, в двадцять три почнеться зарядка. І виставляємо час, скільки буде зарядка тривати. Тривати вона буде у мене вісім годин, тобто це час дії ночного тарифу. Виставляємо вісім годин. І зарядний пристрій, тобто тут є двадцять п'ять ампер буде струм зарядки, дві години буде з відстрочкою до початку зарядки, тобто в двадцять три години стартане, і в сім ранку закінчить, тобто через вісім годин від двадцяти трьох в сім годин закінчить зарядку. За цей час він зарядиться до ста відсотків. Що мені буде коштувати а, лише сто двадцять гривень по нічному тарифу. Береться отакий роз'єм і вставляється в пристрій зарядний.